На Волині 16-річна ліцеїстка витягла з води хлопчика, який тонув у ставку. Коли біля водойми дівчина побачила двох дітей, то подумати не могла, що хтось із них полізе у воду, бо на дворі було лише 10 градусів тепла. Але вже за кілька хвилин почула крики про пірнання, яке ледь не стало смертельним. Та як нині почувається врятований хлопчик, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розкаже.
Ось ще тапочок його залишився, тут все сталося, якраз на цьому місці.
Вихованиця військового ліцею Настя показує ставок за селом, де ледь не трапилась трагедія. Для дорослого тут не надто глибоко – 1,5 метра, а от для п'ятирічної дитини буде з головою.
Він десь був 4-5 метрів від берега, якщо зараз порахувати.
Настя з подругою прогулювалися на тому боці ставка. Це майже кілометр звідси, коли почули крик дітей і швидко примчали сюди. Біля ставка побачили налякану дівчинку, а у воді тонув її п'ятирічний братик.
Він просто лежав на животові і було видно, що його тримає на поверхні тільки сама балонова курточка.
Спершу, каже школярка, з подругою намагалася дотягнутися до нього палкою. Коли це не допомогло, Настя кинулась у воду, витягла дитину і на березі почала надавати першу допомогу.
Просто його обнімала і давила на живіт, щоб він виплюнув це.
Далі на руках школярки понесли його до себе додому.
Ну тут якби їхня скорість зіграла таку велику роль. Вдома відкачали самостійно, попросили фельдшерку домашню.
Дитину відігрівали, паралельно викликали медиків. І хоча Дмитрик дуже змерз, великої шкоди йому це не заподіяло. Після огляду лікарі відпустили додому. Зі своєю рятівницею нині зустрічається в себе на подвір'ї. Каже, тепер до ставка ні ногою.
Розказуй, як тебе справа. Боявся в лікарні? А? Не боявся? Страшно не було геть? Чуть-чуть. Чуть-чуть.
Родина в Дмитрика благополучна. Після випадку на водоймі мама так перехвилювала, що на камеру спілкуватись не змогла. Як діти побігли до водойми, каже, сама не розуміє. Поки вона готувала їжу, малі гуляли на подвір'ї, начебто на виду. Це розповсюджена помилка батьків, кажуть рятувальники.
Найстрашніше, що батьки вважають, що поряд немає небезпеки, тому що поряд будинок, і можна дітей відпустити самих або не дивитися за ними, якраз і таять в собі от цю найбільшу небезпеку.
І попереджають, надто уважними треба бути тепер, на канікулах.
А якщо треба буде комусь допомогти, що будете робити?
Кликати дорослих.
Батьки Дмитрика запевняють, цей випадок буде для них наукою і дуже вдячні Насті, яка врятувала їхнього сина. Сама ж дівчинка каже, після цього інциденту хоче вдосконалити свої навички із плавання, аби за потреби вчасно прийти на допомогу. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+,1.